А знаєте, дівчат, де саме грязніше місце у оселі? Правильно, на порозі. От зараз я вам покажу, який ахіренний це пилосос від KSUU__store. Дивимося уважно. Просто подивіться. Короче, сосе так, що мамка не горюй, я вам говорю. Сейчас я покажу, підожди. Сейчас я отут. І дивіться сюди. Ой, аж засасує аж коврик. Просто подивіться. Я просто в афігу. Він такий легенький, але сосе. Ой, дівчатки, не хочеться бути безкультурщиною. У мене хейтери мої дивляться. Але ж, понімаєте, ну сосе, как би, ну як молода. Абсолютно, подивіться. Ось отак. Оп, ось дивіться, ложу сюди. Секунду. Оп, все. Отже, дівчатка, ви господиня, але куточки треба поприбирати. І так, якщо хтось у вас отак, ой, ой, розсипалося, що ж робить нам? Нам треба срочно якийсь неймовірний агрегат, щоб він висосав із труднодоступних місць оцей мусор. І так, на допомогу вам приходить неймовірний пилосос, який за три секунди справляється зі своєю роботою. Він може бути коротким, може бути дуже довгим. Плюс до всього він змінюється по-різному. Може бути так, а може бути ось отак. Дивовижна насадочка, яка зробить усе абсолютно, що нам потрібно. Ми ось так робимо, будь ласка, сюди, оператор, детальніше. Ми ось так робимо і усе абсолютно прибираємо із важкодоступних абсолютно місць. Абсолютно усе. Линки ще собрати, то ви можете ще переключитися на ось оцей рівень. Це тобто, отак, якщо у вас якийсь такий мусор там є на дверях, то ви можете ще отак посухрати його щоткою. Нюанси, які супроводжують дану модель. Це у нас пилосос із ємкістю для пилозбору нуль цілих вісім десятих літри. Кабель даного агрегату сягає три і два метра. Уявіть собі, дуже сильно зручно, диванчики, коротше, все це прибирати. Ну і, звичайно, приємність – це те, що зараз ось така дана модель у магазинчику KSUU__store вартує всього-навсього дві тисячі гривень. Просто уявляємо собі. Може комусь на подарунок, боже, мамам, бабусям, я не знаю, та будь просто абсолютно кому. Подивіться, просто подивіться, скільки вже тут мусора Лисютка насосала. Мені на кухню ним, наскільки зручно, він, дівчатка, наскільки легенький, не хочеться тягати той великий, в цей наскільки легенький, простий, швидкий в використанні. В мене там я на кухні щось розсипала, чи цей, чи після, після готування завжди, коротше, на кухні грязно. Я бистренько його шух-шух поприбирала і все. Тим паче, ще раз повторюся, зараз на нього знижка п'ятсот гривень, він раніше вартував дві п'ятсот, А зараз його можна придбати в магазинчику KSUU_Store лише за дві тисячі гривень. Тому користуйтеся, е, звичайно, магазинчиком. В магазинчику завжди дуже сильно великий вибір усього, всього, всього. Е, ну, а цей пилосос я вам максимально рекомендую, тому що ви самі бачили, як він засасує. Сосе просто невероятно, охеренно.